Соняшник по 11 тисяч в цьому році. Цілу зиму ждав, що соняшник підніметься. Та хрен там! Як був по 11 тисяч на уборки, так і до сих пор. Яка може бути Сінгента в цьому році? При таких цінах? По 11 тисяч соняшник, а посівна одиниця 6-7 тисяч. В цьому році буде Сінгенти тільки кепка. Буду переходити на український посівний матеріал. В тому році вместе з Сінгентою сіяв Рекольд під Гранстар від фірми Агроритм. Мене він порадував. Насипав мені 30 центнерів, олійність 50, бомба, вовчок держить, не було ніяких питань. На цій ділянці в цьому році буду висівати насіння під Експрес, тобто під Гранстар. Сармат в інтернеті побачив, пишуть бомбезний соняшник, будемо пробувати. Тут у мене на цій ділянці багато широколисних бур'янів. По технології класичній мені дорого буде потім купляти геліантекс. Зараз ситуація в усіх одинакова. Заплатили МТЗ, з пайоками порозраховувалися, соняшник по 11, в кого ще й кукуруза була, до сих пор в полі стоїть. Сіяв в тому році, от гібрид у мене і друг сіяв, і я сіяв. Взагалі отут по місності засіяли по українським гібридам, були дуже довольні. Він іде от сармат і рекольд. Сармат іде 7 плюс раз до вовчка соняшникового. Ну це ж бомба зараз, розумієте ж самі. Видержує 50 грам гранстара. Середньоранній гібрид. Чому б його і не сіять? По ціні він бомбезній. Якщо його сравнювати з Сінгентою, то ціна це взагалі понти. Можна сказати і так, розумієте? Ну нічого, виживемо, будемо сіяти українське, підтримуємо українського виробника. Наше добре. Слава Україні всім, героям слава! І будемо підтримувати українського виробника. А кого це зацікавило? Телефонуйте, номер буде в кінці під відео. І будемо сіяти український соняшник.